Отако сьогодні знахідка. Копав все я сапку. Представте, на якій глибині. Отакий баняк алюміній, кому треба на воду. Такий е, теж цей е, парас, е, як він називає? Це, чи-
Кришка.
це, кришка від баняка. То таке, то відро. Відра зараз дорогі. Скільки? Десь двісті гривень. Скільки? Чи сто. Отаке. Отаке. То розкаль, бачите, який новенький. Ще ось такий е, цей е, е, як е, шубер.
Шум.
І тут знову баняк такий е, глечик, щоб носити якісь е, з лісу ягоди, колись носили. То е, двері робити, то пружини такі на, на ліжко. То все все продає. Звертайтеся. То теж. І тут е, решта отаке, е, як, отакі е, патики, щоб бити ст- стіну, щоб потім двері трималися. І лишки, спеціальний лічильник, якийсь такий круглий, е, щочик від хати, це там, де розетки, всі кабелі підходять докупи. І якісь тарабаньки алюмінієві, якісь така пластина, щоб і, і ще замок від хати. Ото все. А ще є ще інша купа, то вже е, кі- вона вже кишка, то вже її ки- кигати е, не не нести, ще треба нести додому п'ять кілометрів. А то вже лишиться на другий раз все забере. Все, всім удачі, підписуйтесь.